Суддя знущається над дідусем. Через 5 хвилин в зал заходить голова СБУ. Зала сільського суду була переповнена ще до початку слухання. Хтось стояв у проході, хтось сидів боком, притиснувшись до стіни, хтось притримував двері ззовні, намагаючись хоч одним вухом вловити те, що відбуватиметься всередині. Бо це було не просто засідання, це було видовище. У селі таких не часто трапляється, особливо коли підсудний дід Петро, в якого руки ще пам'ятають плуг, а голос – шепіт дружини, якої вже 10 років немає. Суддя Олег Савчук, молодий, гладко виголений, у чорній мантії, що більше скидалася на сценічний реквізит, ніж на символ закону, увійшов із запізненням. Не вибачився, лише ковзнув поглядом по залу і криво усміхнувся. Мовляв, ну от ми і зібрались. Петро стояв біля лави підсудних, тримаючи в руках стару теку з документами, заламану, з потертою гумкою. Його костюм ще з радянських часів був чистий, але явно не на сьогоднішню моду. Взуття начищене до блиску, як на парад. Він стояв рівно, попри спину, яка вже не дозволяла бути повністю прямим. Та, почав суддя, розгортаючи папери. Обвинувачений Петро Миколайович, пенсіонер 90 років, мешканець вулиці Шевченка. Він зупинився, зиркнув через скло окулярів. Ну як вам ще не набридло стільки прожити, а все не вгамуєтесь? Пенсії мало, хтось у залі знітився, хтось роздратовано зітхнув, дідусь нічого не сказав. Вам інкримінують самоуправство, нелегальну побудову огорожі на землі, яка не належить вам. Це заважає інвестору. Ви ж знаєте, пане Петре, що земля вже давно викуплена, а ви – паркан і ржаві ворота. Що ви проти розвитку? Петро підняв очі, тихі, спокійні. Земля не продана, я не бачив жодного рішення сільради, ні кадастру. Вона належала моєму батькові, всі документи тут. Він протягнув теку. Суддя навіть не взяв її. Ну та звісно, ще б пак. У кожного батько воював, дід засівав, бабця молилась, а потім моє, романтика. Зал мовчав. Люди не підтримували суддю, але й не втручались, бо всі знали, забудовник – людина з області, і суддя теж не чужа йому людина. А Петро свій, але сам. Суддя перегортав сторінки справи, кидаючи репліки. Тут ще написано, що ви погрожували представникам фірми. Ви, пане Петре, загроза безпеці. Ви що, з вилами кидались? У залі хтось хихикнув. Нервово, не від злорадства. Суддя впіймав цей сміх і розкрутив його. А може, це новий рух? Пенсіонери проти інвесторів?
Вас ще знімати треба, документальний фільм зробити. Як ви там стоїте під дощем біля свого паркану, герой народного опору, під загрозою забудови клумба з петуніями. Петро стояв мовчки, тільки пальці стиснулись сильніше. Але він не сперечався, не виправдовувався, не підвищував голос. У його спокою було щось глибше за всі ці насмішки, мовчазна впертість того, хто вже бачив не одне покоління владних і знає, що всі вони тимчасові. Суддя тим часом нахилився до секретарки і щось прошепотів, сміючись. «Добре, розглянемо ваші документи, але попереджаю, не варто тягнути час, бо в цій справі все й так ясно». Його погляд був холодний, як скло, а голос той, який звик наказувати. Він знав, що має владу в залі, і насолоджувався нею. І тільки десь на задньому ряді молода дівчина, яка прийшла просто послухати, глянула на дідуся. І вперше за весь час злякалась не за нього, а за себе. Бо зрозуміла, якщо сьогодні можна так з ним, то завтра можна буде так з будь-ким. Повітря в залі важчало, не від спеки, від приниження. Воно текло зверху вниз, з суддівської лави, розливалося поміж рядами, і ніхто вже не сидів просто як глядач. Всі, кожен відчував себе трохи брудним і водночас безсилим. Суддя Савчук закрив теку, зробив театральну паузу і, не дивлячись на дідуся, сказав: «Я от думаю, пане Петре, вам скільки? 80, 90? Що ви ще тут шукаєте? Землю, справедливість. Час у вас давно вичерпався. Вам би сидіти вдома, пити компот і дякувати, що держава вас ще пам'ятає. А ви тут з протестами і з заявами. Якось навіть незручно». Він поглянув на зал і додав вже гучніше: «Ну скажіть, це нормально, коли старий чоловік улаштовує скандали, бо йому здається, що хтось забрав його межу? Ви уявляєте, що було б, якби кожен пенсіонер почав ходити з мірною стрічкою по селу?» Петро не відповідав. Він стояв так само, рівно як міг, очима дивився прямо на суддю, не кліпаючи. «А може, ви просто не при собі?» – продовжив Савчук, натягуючи на обличчя посмішку. «Буває ж. Вік, нерви, самотність. Ну самі подивіться на себе. Хто ви? Дряхлий, самотній, без підтримки. Ви навіть не здатні нормально захищатись». Петро повільно відкрив теку. Витяг ще один папірець. Хотів щось сказати. Суддя вдарив по столу. «Я вас не питав. Давайте по порядку, без самодіяльності. Тут не ваш город». У залі з'явився шум. Хтось обурено зітхнув, хтось гучно пересів. Одна жінка прошепотіла: «Сором». Суддя різко підняв голову. «Ще одне слово, і видалю з зали. Тут не базар, тут суд, і я тут вирішую, хто правий». Він повернувся до дідуся. «Ви вважаєте, що маєте право. Чому? Бо вам шкода того паркану? Чи бо ви щось пам'ятаєте? Я вам скажу, час таких, як ви, минув.
Ви – залишок старої доби, ржавий гвіздок у новому проекті. Зал мовчав. У повітрі тиша, яка стискала груди. Навіть ті, хто раніше зневажав дідуся, тепер сиділи з опущеними очима. Суддя відкрив нову папку. Представник забудовника заявив, що саме через вас затримується реалізація проекту. Там мали бути будинки для молодих сімей. А ви, вибачте, стоїте з граблями і кажете «моє». Це егоїзм, а не боротьба за справедливість. У вашому віці це навіть небезпечно для вас і для інших. Петро не відповідав, не намагався виправитись, не виправдовувався, він не кликав на допомогу, не вимагав поваги. Просто стояв, і його очі були сухі, небайдужі, глибокі. Так дивиться людина, яка вже навчилась мовчати тоді, коли всі інші кричать. Суддя нахилився вперед. От скажіть, що вас сюди привело? Вірування в закон у 90 років. Ви ж чудово знаєте, як усе влаштовано. І тут Петро вперше за весь час повільно заговорив. Спокійно, майже шепотом. Мабуть, саме тому й прийшов. Савчук знову вдарив молотком. Без філософії. Ми не в університеті. Тут закон, а не байки старого фронтовика. Хтось на задніх рядах не витримав. Ви чуєте, як ви з ним говорите? Суддя підвів голову, вдарив ще раз. Охорона! Якщо зараз не буде тиші, видалю половину зали. Люди знову притихли, згадали, що вони лише глядачі. А він тут головний. Дідусь не озвався більше жодним словом, тільки дивився. І в тій тиші, в тому погляді, в цій сцені щось вже почало змінюватися, поки ще невидиме, але наближене. Як гуркіт далекого мотора, що наближається до дверей суду, про який ще ніхто не здогадується. Все відбулося несподівано, без попередження і без галасу. Двері судової зали, які ще секунду тому скрипіли від задухи й мовчання, раптом різко відчинились. За них не з шумом, а з абсолютною впевненістю увійшли четверо чоловіків у цивільному. Жодних криків, жодного «вибачте, пропустіть», тільки впевнений крок, рівний темп і суворі обличчя. За ними ще одна постать, висока, стримана, лаконічна. Суддя Савчук аж підвівся. Перше, що майнуло в його голові – перевірка, таємна перевірка, але чому без попередження? Потім він помітив обличчя. Його серце ковтнуло удар. У дверях стояв Олег Васильович Буряк, голова Служби безпеки України. Особисто, без охорони, без пафосу, без камери, від цього було ще гірше. Буряк нічого не сказав, лише пройшов уздовж проходу, повільно, зосереджено, не дивився на суддю, не зиркав у зал. Його погляд був прикований до одного, до літнього чоловіка, що стояв біля лави підсудних із своєю старою текою. «Петре Миколайовичу», – сказав він нарешті, голосом без нотки сумніву. «Доброго дня!
Ми вас трохи шукали». Зал завмер, а потім почав дихати з розгубленням і з недовірою. Люди переглядалися, як у театрі, коли раптом актор починає грати не за сценарієм. Суддя ще тримався, але його рука, що стискала молоток, здригнулась. Петро Миколайович підняв голову. Спокійно, майже байдуже. «Я тут», – сказав він просто. Буряк зупинився за кілька кроків від нього, вийняв з кишені посвідчення, показав у бік секретаря суду, але ні слова не пояснив. Лише кивнув. «Ви маєте хвилину». Суддя відкашлявся, спробував втиснутись у ситуацію. «Перепрошую, це судове засідання. Якщо ви маєте якісь пояснення чи статус, вам слід». Буряк не повернувся до нього навіть на мить. Лише відвів погляд у бік дідуся. Тут і так все пояснено, надто добре. А от тепер послухайте мене уважно, Петре Миколайовичу, продовжив він, на півтоні нижче. Ми не можемо дозволити, щоб ви були під тиском. Все, що тут сьогодні прозвучало, має бути предметом розслідування. Савчук спробував ще раз. Пробачте, але згідно з процесуальними нормами. Буряк нарешті глянув на нього. Погляд короткий, але такий, що слова Савчука просто зависли в повітрі, ніби в задушливій ваті. «Ваша функція – слухати, а не принижувати», – сказав він рівно. «Цей чоловік є свідком у розслідуванні, яке перебуває під контролем державної безпеки. І ми не допустимо, щоб хтось, навіть у мантії, знищував людину морально лише тому, що в нього немає грошей, команди адвокатів і забудовника в друзях. У залі ніхто не дихав, навіть ті, хто щойно сміявся, навіть ті, хто думав, що Петро – старий дивак. Усі зрозуміли, зараз відбувається щось більше, ніж розгляд про паркан. «З вашого дозволу», – додав Буряк, звертаючись уже до дідуся, – «ми хочемо супроводити вас до Києва, там, де вас чекають ті, хто справді розуміє, ким ви є». Петро подивився на суддю. Той стояв, наче вгризений у підлогу. Його впевненість розтанула, його перевага зникла. Зал не аплодував, не вигукував, але мовчання в повітрі говорило голосніше за будь-які крики. Дідусь кивнув, узяв теку, обернувся ще раз на зал. Його очі, ті самі спокійні, мовили тільки одне. Я чекав цього моменту. Не для себе, а щоб всі побачили, хто є хто. І коли він вийшов із зали поруч із головою СБУ, вже ніхто не думав, що це просто старий із парканом. Судове засідання формально ще тривало, але всередині вже ніхто не вів засідання. Суддя Савчук стояв біля свого столу, тримаючись за край дерева, наче за поручень у шторм. Зала не розходилась, люди не йшли, ніхто не кричав, не плескав, не знімав на телефон.
Просто сиділи, дивились і чекали, що буде далі. А далі було. Голова СБУ зупинився перед аудиторією, витягнув зі своєї сумки кілька тонких папок, а тоді маленький чорний диктофон. Клац. Із нього заговорив інший голос. Молодий, самовпевнений. Ну, ти скажи судді, він не буде проти. Ми вже через нього все провели. Нехай просто зробить вигляд, що розгляд як годиться, а потім штраф, демонтаж, рішення по протоколу. Тільки не затягуй, забудовник нервує. Клац, тиша. Голова глянув на суддю. Той спробував відкрити рота, але звук не вийшов. Це розмова двох представників компанії «Інвестгарант», пояснив Буряк. Один з них – ваш старий знайомий пане Савчук. За нашими матеріалами, ви зустрічались із ним 6 разів за останні 2 місяці. І ось копії банківських переказів на картки, які, за нашими даними, використовуються вашою дружиною. Він передав одну з папок секретарю суду. Ось ці документи вже в Генеральній прокуратурі. Вони не потребують додаткових свідчень. Але тут важливо інше, чому цей суд взагалі відбувався. Він розгорнув іншу теку. Петро Миколайович Пархоменко, народжений 1933 року. У 1951 році був завербований у внутрішню службу безпеки для операцій з виявлення зрадників у повоєнний період. Потім у складі міжнародної групи фіксував рух незаконної зброї через східний кордон. 20 років був у складі підрозділу, про який досі немає жодного рядка в офіційній історії. Вийшов на пенсію тільки в 90-х. З тих пір жодного інтерв'ю, жодної нагороди. Такий був наказ. У залі зависла важка тиша. Суддя сів. Вперше за весь процес він сів сам, без запрошення. Погляд втратив фокус. 2 роки тому пан Пархоменко став ключовим джерелом інформації у справі про тіньове фінансування будівельної мафії на території області. Він передав нам записи переговорів, схеми підкупу місцевої влади, докази рейдерських атак на землю його і його сусідів. Саме тому Буряк перевів погляд на Савчука, в якийсь момент хтось вирішив натиснути на старого через суд, через глузування, через публічне приниження. Савчук намагався говорити: Це може бути монтаж, це не означає. Ви хочете сказати, що запис фейк?» Буряк натиснув ще раз на диктофон. І знову той самий голос, тепер інтонація грубіша. Та він уже старий маразматик. Чого ти паришся? Суддя наш, все буде красиво, усе буде по закону, як завжди. Клац. Суддя схилив голову. Хтось із залу хмикнув, хтось відвів погляд. Це вже був не суд, а оголена сцена. Люди сиділи, як свідки злому, не фізичного, морального, Від цього злам болів сильніше. Петро Миколайович навіть після всього не хотів розголосу. Він прийшов сюди сам, без охорони, без статусу. Бо вірив, що все ще можна вирішити по правді. Ми чекали, спостерігали і тепер діємо. Він повернувся до судді. Вам буде пред'явлена підозру за статтями 368 і 375 Кримінального кодексу. Прямо тут, у залі. І жестом покликав двох людей у цивільному. Вони підійшли до Савчука не різко, але рішуче. Той не пручався, лише дивився на підлогу, як школяр, що раптом усвідомив, що вчителька не тільки чує, а ще й розуміє, що відбувається. Поки його виводили, Петро стояв на своєму місці. Тепер вже не підсудний. Проста людина, яка встояла, не помстилась, не вимагала, просто не зламалась. Коли суддю Савчука під руки виводили з зали, в повітрі повисла напруга, що довго накопичувалась у кожному погляді, у кожному зітханні, у кожному затиснутому кулаці тих, хто сидів і мовчки дивився на безкарність, яка більше не ховалась, а відкрито знущалась. І от нарешті щось луснуло. Не гучно, не драматично, просто один чоловік у середньому ряду встав і почав плескати. Повільно, мірно, першим. За ним ще один і ще. Потім уже вся зала піднялась, стоячи, аплодувала не так події, як правді, яка, хай і запізно, але все ж відбулася. Не для телевізора, не для галочки, а для себе. Петро Миколайович не аплодував. Він лише стояв, опираючись на край столу, трохи втомлений, але з тією спокійною гідністю, яку не дає ні вік, ні медалі, ні посади. Він мовчки дочекався, поки все вщухне. Його ніхто не змушував говорити, йому ніхто не подавав мікрофон, і він цього не потребував. Коли співробітники СБУ зібрали документи і попрощались із ним коротким кивком, як і з рівним, непідлеглим, дідусь повільно підійшов до своєї лави, взяв стару теку, а зверху поклав зошит. Той самий, у якому були копії документів, виписки, карти, усе, що він збирав роками. Не для помсти, для порядку, для того, щоб комусь після нього було трохи легше. Він пройшов повз лави, не шукаючи очей. Але очі самі шукали його. Хтось стискав губи, хтось ковтав сльози, хтось вперше за довгий час вірив, що бути чесним не безглуздо. Люди розступалися не тому, що так треба, а тому, що це правильно. На виході його наздогнала та сама дівчина з заднього ряду. Вона нічого не сказала, лише простягнула руку. Він на мить подивився на неї, потиснув легенько, без сили. Але її рука ще довго пам'ятала ту долоню, шорстку, суху, справжню. Коли Петро вийшов із приміщення суду, сонце вже почало хилитись. Він трохи примружився, вдихнув повітря і повільно рушив у напрямку зупинки, без супроводу, без камери, без слів.
У нього не було потреби вигравати, він і не воював, він просто не дозволив, щоб його затоптали. І з кожним кроком ставало ясно: так, усе стало на свої місця. Не для всіх, але хоча б для нього.